На відеозв'язку з Черніговом німецьке місто Аахен. тридцятого листопада на позачерговій сесії міської ради депутати підтвердили наміри про встановлення партнерства між двома містами. Чернігівський міський голова привітав мера міста Аахен Сібіллу Койпен, яка спостерігала онлайн за пленарним засіданням, і подякував очільниці та її громаді за підтримку в боротьбі проти російського агресора. За словами Владислава Атрошенка, це початок співробітництва між нашими містами.
Для мене велика честь від імені громади міста підтвердити наміри встановлення партнерства між містами Черніговом та Аахеном з наступним підписанням угоди про партнерство «Солідарність». Метою підписання угоди про партнерство «Солідарність» є початок розвитку співробітництва між містами Черніговом і Аахеном в сферах енергоефективності, теплогенерації, водопостачання, відповідно водопостачання та водовідведення, сміттєпереробки, громадського транспорту, розвитку міської інфраструктури, формування громадського простору в місті Чернігові, відповідно враховуючи досвід міста Аахен, а також співробітництво в галузі освіти, культури та подальшого розвитку місцевого самоврядування.
Для Чернігова цікавий досвід Німеччини в питанні фінансування делегованих державою повноважень на рівні місцевого самоврядування. Як зазначив Владислав Атрошенко, це допоможе в подальшому продовженні децентралізації в Україні. Очільник Чернігова подякував спілці українців в Аахені за сприяння партнерства між нашими містами. Сіббіла Койпен у своєму зверненні до чернігівців висловила слова солідарності і готовності вже сьогодні допомагати Чернігову. Сторони зацікавлені в довготривалій і плідній співпраці.
Für mich ist dann
Я з великою повагою відношуся до тієї пристрасті, з якою ви захищаєте ці е, цінності, та також до тієї сили, з якою ви намагаєтеся в таких умовах вибудувати ваше місто. А ми також сподіваємося, що одного дня ми зможемо відвідати е, наші міста, е, що ми зможемо разом відсвяткувати перемогу і що ми зможемо обмінятися таким досвідом в різних сферах культури.
einander näher kommen werden.
Депутати Чернігівської міської ради під час сесії одноголосно підтримали рішення щодо партнерства з німецьким Аахеном. чотирнадцятого грудня Владислав Атрошенко має доєднатися до сесії міської ради німецького міста, після чого і підпишуть угоду про партнерство «Солідарність». Крім того, на пленарному засіданні було прийнято рішення про встановлення партнерства між Черніговом і французьким Реймсом. Минулого тижня секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако під час робочої поїздки за запрошенням французької сторони передав меру міста Реймс листа про наміри співпраці.
Наступним етапом буде підписання угоди про партнерство, яке заплановано на дві тисячі двадцять третій рік.
Хочу щиро подякувати місту Реймс, всім його мешканцям та особисто меру Арно Робіне за ініціативу встановлення партнерства. Окрему подяку за підтримку хочу висловити програми ЮЛІД з Європою. Впевнений, що дана співпраця сприятиме ефективному співробітництву в різних сферах муніципального розвитку та зміцненню дружніх зв'язків між мешканцями Реймса та Чернігова.
Ще один документ, який сприятиме міжнародним відносинам з містами інших країн, прийняли депутати тридцятого листопада. Це програма зміцнення і розвитку міжнародних зв'язків на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Посилення міжнародного співробітництва сьогодні надважливе у питанні відбудови таких міст, як Чернігів.
Тому що муніципалітети будуть допомагати тільки муніципалітетам. Вони не будуть допомагати державі Україна. Рівень держави – це буде забезпечена допомога на рівні держави.
Більш докладно про позачергову сесію Чернігівської міської ради дивіться у програмі «Депутатський корпус».